Вітаю! Дітки, ми з вами вчили жовтий колір. А сьогодні я пропоную вашій увазі вивчити вірш про жовтий колір. Послухайте, будь ласка. Сонце жовтий колір має, жовта квітка розквітає, жовте листячко літає, жовта грушка достигає. Батьки, намалюйте разом з дитиною сонечко. Перше сонечко жовтого кольору, друге листячко жовтого кольору, потім квіточку жовтого кольору і грушку жовтого кольору. І давайте повторимо віршик ще раз. Сонце жовтий колір має, жовта квітка розквітає, жовте листячко літає, жовта груша достигає. Намалюйте і вивчіть, буде дуже корисно для ваших дітей. До побачення!